До нас сьогодні у гості завітала казочка. А яка? Це казочка Ріпка. Молодці, малята. Дітки, пригадайте, чим закінчилася казочка? Прийшла мишка на допомогу, та всі разом вони змогли витягти ріпку. Сімейка велика і ріпку швидко з'їли, але скоро зима, а ріпки нема. Тож я вам сьогодні пропоную зробити аплікацію ріпки. Їх буде багато і на всю зиму вистачить. Ось погляньте, яка вона у нас чудова. А саме зараз я пропоную з моєю помічницею зробити пальчикову гімнастику.
Дід, бабуся, внучка, собачка, жучка, кішка і мишка. І ще раз дід, бабуся, внучка, собачка, жучка, кішка і мишка. Молодці!
Пальчики наші вже готові працювати, тож вперед. Погляньте ще раз на нашу ріпку, яка вона, жовтенька з зелененьким хвостиком. Ой, дивіться, ріпка є, а хвостик є в неї? Немає. Тож сьогодні ми будемо прикладати хвостик до ріпки. Вам знадобиться із кольорового паперу зеленого кольору три листочки. І їх ми будемо прикладати до верху ріпки. Перший листочок беремо у руки і прикладаємо до верху ріпки. Другий біля першого прикладаємо. Щільно прикладаємо до першого листочка. Ось яка у нас вже ріпка. Посміхається. І третій листочок приклали. І в нас уже у ріпки є хвостик. Молодці, малята! Зробіть і вдома таку ріпку, надішліть мені фото. Ось ми і пригадали казочку ріпку і зробили ріпку. Тепер на всю зиму вистачить ріпки. До побачення, малята, до нових зустрічей!